Доброго вечора. Бачите, коли я знаходжу час, щоб зняти? Пізно, вечір. Оля трішки щось покаже. Наша курочка привілірована ходить. От, дивіться, що роблю. Позабирала ящики, перекладаю, переформовую, перебираю. Ось, дивіться, дівчата, піднімаю, слизнів купа. Просто купа слизнів. Ось, відтащила. Тут ще якийсь гад ось крутиться. Ось, бачите, скрутився. Не знаю, хто це. Чорний довгий такий черв'ячок. Ось, і зараз заберу мімозу. Ось. А тут цю сторону пішло, що нема, не знаю чому. Зараз ще заберемо шавлю і гляну. О. Слимаків повним-повно. Ось. Буду все зсипати знову. Не бачу тут. А отут було багато. Чому? Дивіться. Одна і та ж територія. Ось. І на метр віддвинулись, там нема. Не знаю чому. Може, тому що там хвойні. Ну, не бачила такої причини, що під хвойними не було. Не знаю. Ну, зараз ще заберемо бересклет. О, дивіться. Є друг розлюбезний. Ось ще один. Так, ось, дивіться, є. Бачите? Тут є, а тут не знайшла, але може бути і під ящиком. А ну тут що твориться? Тут є, он є. Парочка є. І тут є, ось, ось. Є. Ось, дівчата, так що я так думаю, що стоїть і зараз обробити ще і поки вони лазять, я вам скажу, вони ще активні. Вони ще не позамерзали. Ось. То я думаю, що стоїть їх обробити. Це по поводу обробок і по поводу шкідників. Ось. Поперескладувала, бачите, сюди. Але все рівно ось це калістемони. Дівчатка, хто хоче калістемон, дуже гарна рослина, подивіться в інтернеті, поставлю фото. Ось, дуже гарнезна рослина, але зимувати має в плюсах. Бачила в інтернеті, було об'ява в якійсь групі про продаж, написала, що вони брехуни. Так і написала, навіщо ви людям розказуєте? Це рослина не нашого клімату, навіть нас в Одесі вона не буде рости. Її треба ховати. Ось це жовтий, це наш платікадон зараз уже такий. Там ряд у нас іде сонтрава. Ось. Ось це всі ящички. І ось тут ще три ящички. Ось це сон трава. Не три, чотири. А, чотири. Вони всі тут сон трава. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 і 6, 14 ящичків сон трави, дівчатка. Ось. Є ще рута, кружевниця. Ось наша красуня. Кому висилала в подаруночок. Дівчатка вже бачили, що є така краса. Так.
Включила вже фотоапарат, цей, світло підсвічую. Так, як він? Молочай. Ред Рубі і Скот Рейнбоу один. Так, це у нас Хебе, але я його постригла. Це ще у нас ось. Це Маркіза, да, ви її всі знаєте. А це у нас Перовські. Ось це вона така зараз повиганялася, така кучерява. Мені доведеться, не знаю, що з нею робити, на поки планую. Думаю, що перенесу ще багато в город. Тільки городу вже в мене немає вільного. Так хотіла похвастатись, забула, як називається. Йолки-палки. Ну, немає в мене пам'яті. Дивіться, як гарно поміняли кольори. Ось зараз стає червоним. Мало то ж. О, наш друг прилетів. Ха, вчора не було. Дивіться, почервонів, такий гарнезний стає. Дивіться, кущик вічно зелений, зимує ось так. Другу зиму буде зимувати в горщику, можливо, висадю. А це веселка переводиться, рейнбол. А хто він? От треба підписати буде теж. Ось такий красунчик уже теж міняє. А хто у нас друг, я вам зараз покажу. До нас прибився голуб. У нас є голуб, і Маркіза його тут діжурить. От. І знаєте, що він хоче, щоб я його забрала в кліточку? Він у нас ночував уже 4 ночі. Ось цей друг уже 4 ночі. Вчора не прилітав. До цього прилетів 3 рази. Перед тим не було. Один день був, потім 3 дні прилітав. Ні, наоборот, це четверту ніч він прилетів. Привіт! Привіт! Можна тебе взяти? Дозволиш? Ти кицю бачиш, да? Ну, давай я тебе заберу. Давай, щоб вона тебе не з'їла. Давай. Можна? Даси, щоб я тебе взяла, дай? Ну, давай. Ну, ти ж все рівно дасишся мені. Давай, давай, мама тебе забере, давай. Давай. <laughs> Бачите? Але потім дасться, дасться. Це зараз повипендрюється, повипендрюється. Кішки <laughs> влетів. А потім буде ночувати в кліточці у нас на цьому, в коридорі. Ну, от давай я тебе заберу, давай. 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 Кішку боїться, він боїться кішку. Як гарно зараз виглядає суничка. Її ягодки поховалися під листям. Не стільки, що бачила, тут червоненькі такі. Ой. А, ось, дивіться. І не тільки я смакую, тут ще й слимаки приходять. Бачите? Не тільки мені подобається. Ось вона ще квітує і квітує. Я вже її обгризала, я вам скажу. І вона смачна і зараз. Ось. Здається, я вже всю об'їла. Вон, дивіться, бачите?
Сама спочатку об'їла, а потім вам вирішила показати. Бачите? Ай, сховалась ось знову, дивіться. Бачите, яка красунька. Смачно. Ось, дивіться, бачите, знову квітне. І це тільки перший рік. Вона весною висіяна. Ось, дивіться, ягідки які. Ой, ягідки, квіточки. Ягідки, ось. Але вже, може, не встигнуть. Ось, дивіться, ягідка, бачите? Дивіться. Сховалася і від мене, і від слимаків. Дивіться, ось. Ось розмір ягідки. Ось. Перевернемо її на червоний бік. Ось, бачите, дивіться, якщо зрівняти мій ніготь, то вона навіть більша мого нігтя. Ось така красуня смачна. Замовляйте. Хто хоче. Ось, бачите, теж ця ягідка була більша. Але так як її гриз слимак, я її вже їсти не буду. Зараз підемо до курей і віднесемо. Хто буде? Петя, будеш? На. На. Хто буде? На, курочка ряба. На, йди. Іди, моя манюня, йди сюди, на. На, ряба. Сидить, дивиться. От. Зараз її залишимо. О. О, все. А, упустила курочка ряба. Ну, значить, чорна візьме. Ні, не чорна, інша. Що? Домінантка. Ко? Не принесла я черв'яка, вона черв'яків любить, вона жде черв'ячка. І в цій частині теж тут двіжнячу, бачите, теж перемінюю місцями, тягаю, перескладую. Полуницю пересклала на цю сторону, цю перетягнула туди ще. Теж ящички поставлю ті, що звідти, з цієї частини заберу, поставлю туди і буду просипати. Ось, бачите? Все перескладуємо в зимову, на зиму, скажімо так, складуємо. Ось наш персик зараз пожовтів. Ще що хотіла вам показати. Дивіться, як за цей рік у мене відріс гарно плющ. Подивіться. Що планую? Я хочу забрати оці персики і зробити тут. Це кури бояться голуба, не лякайтесь. Отут хочемо поставити ще два стовпи. От, і зробити накриття, просто зробити під сітку. Але з часом, я думаю, що мені плющ ось цей весь заплете цю сітку і буде живе накриття. Дивіться, що він мені зробив. Дивіться, які коси русі він розпустив. Дивіться. І мені, щоб пройти в цьому тунелі, <laughs> треба розчесати ці коси. Ніяк руки не доходять. То ящики, то кури, то ще якась Дрібідінь. І треба все щось робити, все щось приносити. Іди сюди, іди, моя мала, іди сюди. О, ось він за мною ходить, бачите? Заходь, іди сюди. Курочка, іди сюди. Іди, моя красуня. Іди, моя красуня. Іди, моя курочка. Іди, моя чубатурочка. Бачите? Ось такі вони спокійні, коли ти їх приручиш. А так, дуже полохлива птиця падуан. Ось. Падуани – це спринтери. Ще ті спринтери. Ти де ділась? А, вон сидить, дивіться, на курнику. Бачите? Ось. Зараз маркіза прийде і буде ганятися з криші на кришу. Ну, давай я тебе заберу, давай. О, тікає. Ну, давай, давай. Кішку побачила, десь маркіза рядом. Ось кури. Ой. Так, що хочу показати ще. Тут, на цій частині, були у мене георгіни. Я їх уже викопала, до речі, дивіться. Це із маленьких георгінок. Ось, дивіться, які клубеньки гарні вийшли. Бачите, ось так вона буде сохнути. Сьогодні перший день, ще пару днів. Можливо, занесу зараз в теплицю, та й хай досихає. Ось. Викопала сьогодні вже георгіни. Готуємося до зими, дівчатка, до зими. Ай, щоб вас уже підняло й гепнуло. І не один раз. Дивіться, не можу налюбуватися цим кольором. Краса. І от, я не знаю, чуєте ви, не чуєте, під такі воплі. Я знімаю відео. Знаєте, моє здоров'я вартує дорожче. Ось така помпасна трава, подивіться, яка краса. Не можна не звертати уваги. Геть не можна. Але свою психіку треба якось берегти. Ось почервоніло зараз просо. Дивіться, це Dallas Blue. Таке гарне стало. Ну просто казкове, воно просто казкове. Воно такого не то червоного, не то бурячкового кольору. Ой, перервусь я. Хай воно поверещить. Вгамувалося. Ну, ви ж знаєте, з нашим сусідом у нас верещить це усе. Так, продовжимо. Дивіться, це віник Бриліант. Це його вечірня Забарвлення ось таке гарне. А ще, дівчата, дивіться, другу неділю вже квітує, а вже й дві, квітує кліматіс. Кліматіс ось такий малиновий, гарнезний. Ось. Як гарно з цими різними волотями. Подивіться, навіть очіток в вечірньому освітленні він інший. Дуже гарний. А тут пампасочка моя. Не можу нею не налюбуватися. І деліхос. Деліхос заріс стіною. Йому зараз комфортно. Подивіться, квіточки, що дає. І ось його квасольки. Ось. Не знаю, чи встигне він визріти, чи його морозом поб'є, не знаю. Ось так. Бачите? Мої туї. Я їх трошки чистила, але ще не зовсім. Треба ще пройтися, одіти перчатку, тому що трохи руки страждають. Ось. Дивіться, бачите? Це хвоєпад. І його не треба боятися. Це нормально. Це наш гарнезний кедр. Ось такий. А тут барбарис, подивіться. Подозрівали ягідки. На слідуючий рік буде що посіяти. А тут наші ехінацейки. Подивіться на цю малюцелу. Красуня. На дворі осінь. А вона просто розкішна. Така красуня красунівна. Одна райська яблуня вже облетіла майже. Майже облетіла. А друга райка продовжує нас дивувати своїм гарним видом. Теж змінила колір листя. Дивіться, теж темні вже такі листочки на ній. Гарні. Ось бачите? І яблучка. Яблучка, як вишеньки. Наливні. <laughs> Яблучка наливні, гляньте. Ось. Питали, який смак? Я в тому році пробувала, в цьому році не хочу. Кисле і терпке. Ой, аж зараз оскома на зубах. <laughs> Хризантема, бачите? Жовта, яскрава. У нас уже темніше набагато. Це телефон так знімає. І мої куприси, моя стіночка. Гойдалка гойдається. Це кішка тільки що робила тут забіги свої. Вона ходить завжди зі мною, де я. <clears throat> Ось така шавлія красуня темна. А тут аянія цвіте. Цвісти збирається, бачите? Ось. Хто що хоче, можу відкопати. На дворі холодно вже, ночі прохолодні. А в нас хоче цвісти, дивіться, красуня. Це лагерстремія біколорна. Вона йде з окантовочкою. Як сорт називається? Ой, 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 уже не називається. Тут було написано, тут погано вже видно. Ну, все як завжди. Ось, дивіться, ось така квіточка мала би бути, але вже, я так думаю, що вже не зацвіте. Ось так вони поміняли колір, стали темними. Ось, бачите? Ось тільки оця, вона має бути ампельна, тільки вона залишилась зелена. Ось при своєму кольорі. Це темна ось. Це темна і теж не зацвіла. Це цвіла біла, це була малинова. Ось мої, подивіться, які їх кольори. І насінневі коробочки їхні ось такі. І маю калістемон. Дивіться, скільки калістемона. Але розсаджувати в цьому році я його не буду. У мене є трошки розсаджено. До речі, хто хоче, від 50 до 100 гривень рослинка, більші, менші, можу відправити новою поштою. Як гарно відкриваються наші хризантеми, подивіться. Ще трішки роса тримається на них. Це самураї. Ага, помагатор мій йде. О, о, о. Збирає комариків. Бачите, яка гарнезна. Так, ці будуть пізніше. Це буде з червоних теж, але пізніші. Ось красуня. Червона. Ось біла є. Ось така, ну цю я не продаю. Ця ще залишиться, я ще подумаю. Тут буде біколорна, цікава. Оранжева ось. Це буде вона, як вона пишеться, горшечна крупноцвіткова. Ось. Далі голочка, ну це із високих. Так, а це Оля молодець. Так, це фіолетова, жовта ось така вертольотиком. І гольчата така жовта. Що є. І ось. Це теж самурай, тільки ось такий темний фіолетовий. Гарна квітка. Ось. Ко-ко-ко. Дивіться, як гарно підбирає бур'яни. Моя ко-ко-ко. Це курочка породи серебристий падуан. Да, ко-ко-ко. <laughs> Дивіться, там маркіза. <laughs> Весь мій тваринний світ біля мене. Маркіза, а ти взагалі в курсі, що там ехінацея росте? Ні?
Ти рішила її утеплити, чи що ти їй зробити рішила? <laughs> Вивалилася. Маркіза, тобі спати зі мною на кроваті. Май розум. Ось так зараз виглядає моя гінкго білоба. Ось так вона украсилась, бачите? Вже деякі листочки навіть, листочки, хвоїнки попадали вже. Вона їх вже погубила ось так, бачите? Ось такий колір у неї яскравий, яскравий, бачите? Це моя гінкго білоба. У нас волає тривога. Ой, підняло б їх та гепнуло. Ось знову жовта голочка. І тут це буде ромашка, це інь-янь. Далі вон знову великоквіткова. А це, здається, буде червона. Червоні такі пумпончики будуть. Тут, здається, персикова високоросла. Так. А це герберовидна. Ось така. Вона із пізньоквітучих. Красуня. Також сьогодні збираю. О, літає птиця. Дивіться, також сьогодні знімаю ще останню. Ось, дивіться. Таку красуньку бавовну. Бачите? Так, після того, як вона ось такими буруб'яхами доспіває, вона ось так відкривається. Може бути на 5 поділок, може бути на 4, а може бути і на 3 навіть. Ось, у листі буде десь більше 20 штук насінинок. Ось так. Находила по 6, по 7 в одні поділки. Ось таких. В цій не знаю скільки. Кожному по-різному. Вони бувають навіть маленькі такі. Ось такі. І це не вся. Це зараз ще піду позбираю там в іншому ще місці. Так що, друзі, замовляйте. Хто хоче, бавовна є. Ось гляньте, дивіться. Назбирала бавовни. Це не вся. Ось. Є багатенько її. Так що можете замовляти, бачите. Чистий натуральний продукт. <laughs> Також хочу зняти ще сьогодні ось плоди. Вони вже геть майже не тримаються. Це просо африканське. Ось. Наскільки я розумію, його ще називають чуміза. Дають його попугайчикам ось таке, бачите. Обліплюють ще смаколиками. Ось.
Скажу, що буде насіннячко її. Воно однорічне, це просо. Ось. Вирощуємо його на розсаду і потім уже висаджуємо в ґрунт. Так було вирощене моє просо. Ось так. Вибачайте, але працюю. Ось, що у мене вийшло. Це з трьох ось одна рослинка, дві, три. Всього у мене було 5 рослин. Ось, дивіться, скільки вийшло у мене чумізи. Ось, насіннячка буде, тож можете звертатись. Вся темна, світлої нема. Ходжу, придивляюся, де той страшний звір, де та гусінь, що погризла мені оцю капусту. Дівчата, це не гусінь. Дивіться на цю падлу. На дворі видно і вже добре. Ця падлюка вилізла на листок і жере. Ти з вечора не залізло, не сховалося, чи що? Ну, само винувате. Зараз понесемо його до курей. Ось, відідрала його і зараз буде один-один. Чим займаюся? Вийшла так прогулятись, прогулялась. Підскубла. Вирішила, що треба доробити до краю. Перетягнула всі ці плеті. Тепер вони не знаходяться таким косами донизу, а переробила, перетягла їх наверх, ось на арку, щоб вони йшли і закривали тінь, робили. Ось така довжина зараз вже, дивіться, бачите? Вона вже більше метра, десь метр 30, навіть деякі до 1,5 метри, ось, дивіться, є. Такі плеті звисають. Ну, я думаю, зваримо ту арку, нову добавимо, і вони підуть туди закривати, і це буде зручно. Ось зараз так виглядає верх, бачите? Ось тут будуть деякі ще поки прогалини, але прийшла помічниця моя, курочка. <laughs> Ось, підв'язала це актинідія, підв'язала її окремо, вона піде посередній ось цій гілці. От. А ці тут попідв'язувала ось таким чином. А далі вони будуть відстрілювати один від одного. Гляньте, яке небо гарне. Буде відстрілювати одна від другої і будуть іти закривати далі. Ці попідв'язуємо. Ось. Бачите? І буде така жива Криша, можна сказати. Ще попідстригала, пообстригала, зачистила, щоб не було боковушок тут. Дивіться, у нас тут одне кореневище. Тут був один корінь, один. Але воно кинуло плеті, вирішило, що так треба рости. І тепер воно виглядає ось так. Це знизу, і там ще один. Ось, це їх тут два росте. І пішли наверх ось такі коси з ножками. Подивіться, як це називається, я не знаю. Ось ноги, це воздушні повітряні корінчики. Ось, бачите, от такі вони ось. Волохаті. Я позачищала їх, щоб не було лишніх парослів. Тому що за рік наростає добре. Добре, добре відростає. Ось. І нехай росте і робить нам живу таку тінь. Думаю, що це буде цікаво. Ходю я ходю і гляньте. Знайшла. А він відкрився. Мій красунчик. Це був бутончик. І ось ще є один бутон. Не знаю, відкриється, не відкриється, встигне, не встигне. Але я хотіла їх зрізати і пересадити. Тут троянда біла ось. <clears throat> Грунтопокривна почала відкриватись. І тут ось ще одна, дивіться. Гілочка теж наробила бутоні. О, і тут, гляньте, цю й не бачила. І ця. Цератостігма, тут одиничні квіти. Ось такого синього кольору, бачите? Там десь сховалося, то ще є щось. Ось. Я його хотіла вже зрізати і розділити, пересадити. Хочу пересадити його під цю арку, щоб він ішов нам на арку, заплітав її, і думаю, то буде там його місце. Ось такий красунчик, ніжно-ніжно. Кольору такого рожевого. Ну, навіть не знаю, як його правильно би і охарактеризувати. І рожевий, і мабуть, бусковий ближче буде. Ось таким бузьковим. Щось мене понесло на бузькові кольори. Що ще, дівчата, я знайшла між своїми шавліями. Я висівала з білої шавлії насіннячко, і в мене вийшли такі білі. Ось дивіться, білі квіточки шавлії. Ось, і їх я знайшла ось 4. Цей під сумнівом, але він білий. Побачимо. Цей точно був білим. І ці. Ось. Я їх так висадила, думаю, як буде, так буде. Зацвіте та синя, я її просто відкопаю, пересаджу в інше місце. Хочу між цими всіми білими ще і білу шавлію. Ось так я бачу цю картинку. Тут у мене варієгатний Он красунчик, бачите? Це пасконник, сідач варігатний. Це кабарет, пампаска наша. Тут іде <clears throat> міскантус із полосатими, ось, бачите? Ось, а ззаді йде куничник. Куничник. І далі знову йде міскантус. Тут буде в нас це. Ось це у нас це іде маудрі. Ось, і це шинандо. Далі, ось так хочу, щоб було. Тут між білими, щоб був білий. Там зебріни. Ось, до чого я вела. Думаю, де ще тут білий? <laughs> І тут буде ось такий куточок з білими варієгатностями. Наша деревовидна ромашка і біла капуста. Такий шматочок. Лагерстремії, звичайно, тут зараз змінили вже колір. Дивіться, ті, що були зеленим листям, вони вже ось пожовкли. А темна листова тримається, як і була. Що буду робити на зиму? Все ж таки думаю, що я їх трошки прикрию. Заб'ю кілочки і укутаю. Вкутаю, присиплю трохи коріння, верніше, прикореневу зону укрию листям. А ні, то перегноєм засиплю все. Ось. Це була ніжно-ніжно-рожева. Ось його квіточки. Це насінинка, бачите? Ось такі насіниночки. Манюсінькі. Бачите? Ось. Це коробочки насінневі. Ось є, але я не думаю, що тут щось є. Ось. <clears throat> А це малинова. Ось, але вони ще зелені. Ось ці. Бачите? Це не малинова, це бускова. Це бускова.